Сподіваюсь, всі виконали наше завдання і розфарбували нашого веселого папугу. А зараз, діти, пропоную вам перегорнути одну сторіночку і відшукати сторінку шість. Погляньте, а ось тут чекають наші друзі. Це наша Іринка і наш Андрійко. Вони пропонують проспівати або прочитати склади на мелодію пісеньки «Алфавіт». Ну що ж, зараз це зроблять наші друзі, а ви спробуєте повторити за ними.
Ба, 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 ба. Аб, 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 аб. Аб, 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 аб.
Діти, ви молодці! Ви добре заспівали склади на мелодію пісні «Алфавіт». А тепер давайте повторимо. Іринко, що в тебе написано на плакаті?
Ба.
Молодець, Іринко, вірно. Андрійко, а що в тебе написано на плакаті?
Аб.
Молодці, діти, ви запам'ятали. Ну що ж, тоді переходимо до наступного завдання. Відшукайте завдання номер шість. Нам потрібно допомогти Незнайкові розфарбувати робочі рядки кольоровим олівцем. Будь ласка, візьміть кольоровий олівець і зафарбуйте робочі рядки, але намагайтеся це зробити охайно, не виходити за лінії. Сподіваюсь, всі виконали завдання номер шість. Тож переходимо до виконання номер сім. Потрібно вивчити чистомовку за допомогою прийому стеження, прочитати її спочатку повільно, а потім швидко-швидко. Ну що, Іринко, спробуєш прочитати повільно нашу чистомовочку?
Так, спробую.
Давай.
Ба, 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 ба. На даху у нас труба. Аб, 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 аб. Ти малюєш баобаб.
Молодець, Іринко. Ну що, Андрійко, а зараз твоя черга прочитати чистомовку швидко. Ну що, розпочинаємо.
Ба, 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 ба. На даху у нас труба. Аб, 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 аб. Ти малюєш баобаб.
Молодці, друзі! І я впевнена, що в діток теж вийшло дуже швидко.